Добрий день, шановні телеглядачі. Роблячи репортаж про весняно-польові роботи в агрофірмі «Борщівське», що на Ізюмщині, я спілкувався із своїм однодумцем, агрономом цього господарства Бовдуй Миколою Миколайовичем. От багато тих, хто дивиться наше кіно, хочуть вернутися в Радянський Союз, як тоді було, і порівняти, як зараз.
Єдинственна як утрата, що вже ми не молоді. А так, звісно, з чим порівнювати. Я ж кажу, якщо б в Радянському Союзі починали, ще сніг не зійшов, а ми вже починали землю топтати, і ми її ніколи не встигали до пуття обробити так, як треба. І було ж, я ж кажу, при цьому 46 тракторів в господарстві. Ну, хай там частина була то в ремонтах, то ну 30 тракторів у полі, ви представте, яка це була сила, скільки це людей по два механізатора і так далі. А зараз ось дивіться, <laughs> ну, три агрегата в полі робить, ті, що сіють. Ранні почали двома агрегатами, ми сіяли трьома, двома агрегатами. І те ж саме, так і про сапні культури ж ми сіємо. Два-три агрегата у нас, три агрегата всього. Все, плани.
Скільки у вас в господарстві людей працює?
Ой, скільки людей точно не скажу, ну працює чоловік 12-15.
Не те, що раніше.
Та раніше. Раніше у нас було
100, 200.
І більше. Раніше у нас було 46 тракторів.
Боже мой, а зараз
46 тракторів. А зараз, я ж кажу, у нас три агрегата зараз робить.
троє.
Ну, ще є в нас оприскувателі, є, ну, їх обслужують ще маленькі трактора там так і той. А так, да, у нас же два Джон Діра, <laughs> один цей же ось німець та три тих білоруса. От і вся техніка наша.
Порівнювати ні з чим.
Да, порівняти просто ні з чим. Ну, якщо зараз, дивіться, сівалка, оця та, що соняшник сіємо, це ми той. Вона в нас 80-90 гектарів сіє легенько так, не напружуючись нічого. Кукурудзу сіє він 60-70 гектарів. У нього трошки менший захват. 60-70 гектарів. От представте собі той, наша робота. Якщо кукурудза 300 гектар сіять, то на скільки це днів, якщо роботи почали? Ну, по 60 гектар, 5 днів. Все.
Ваші побажання.
Перемоги.
Побажання одне на всіх.
Одне на всіх. Перемоги. Перемоги і скорішої перемоги.
Ну що ж, мені приємно з вами було спілкуватися. Я вважаю, що перемога вже буде в цьому році. Ми вигонимо оцю рашистську нечисть з нашої землі. І ви вже восени, коли будете збирати оцей врожай, те, що ви сьогодні сіяли, буде вже в переможній Україні. І ми наведемо лад. Дякую вам і до перемоги.
До перемоги.